Є, оце гарна була покльовочка. О, щось гарна риба, гарна. От хороший окунь, хороша риба, це, мабуть, хороший окунь знову. Ох, не можу заводить. Ох ти що, пручається як. Пили на стайку окунів, вже сірий паркує гарного окунідзика. І так, сьогодні приїхали за окунем. З собою взяв отакі от малесенькі фатіки. Зараз потрібно вирішити, з якого кольору почати. Ще в мене є така міношечка і отака от личиночка. З чого почати, навіть не знаю. Напевно, почнемо з чогось такого. Напевно, цей колір. От хочу розпочати з такого от маленького віброхвостика. Fatik 1,2 дюйма. Споряджаємо його на малесенький гачок MH12. От, да, навіть трошки замаленький, ну, щоб спробувати. От. Є, друзі, перша рибка. І це окунь. І це окунь. От. Довго шукав, але знайшов стайку і фатік наш рулить. І так, перша рибка є. І фатік в пінклоксі. От. Спокусив таку рибку, викидаємо. Тут зараз стоїть стайка, тому продовжуємо рибалити. І є знову дрібний окунь. Прямо під ногами взяв, змінив колір фатіка на отакий от джунібак. От і отакий от окушок клюнув. Зараз спробую вдоль бережка трошки провести. Можливо, вони стоять біля самого берега.
Друзі, знову окуня знайшов. Були покльовочки. От, ну, фатік 1,2 рулить. Можливо, знайшли стайку. Зараз будемо тут пробувати розловлювати далі. Вдоль камишика стоїть. Можливо, збирається до нересту. Оба, є гарний, гарний, гарний окуньок. Ох, кабан який, дивіться, гарбузик який. Який гарбузик. Опа, стоп. Стоп, отакий от гарбузик на фатік в оливочці. 1 грамік. І фатік в оливочці. Дивіться, який гарбузик. Викидаємо. І знову є окунчик малесенький. Отакий от окунь. І знову фатік 1,2 в оливочці. Це вже зовсім дрібнота. Але отакий от. Є щучка. Опа. Отакий шнурочок. Отже, дивіться, щоб не зжерла мені приманочку. От, даже фатік гарно спокушає таких щуряток. Так, рибка нам, звісно, не треба, ми її відпускаємо. Ушла щучка. Сучка. От йо-моє. І це був срез. Цього вартувало очікувати. Вона там погнала малька, я туди закинув і все. Приманки немає. Перев'язуємося. Ну, а тепер поставимо топ-колір по щуці. Всі змагання не обходяться без нього. От. Це ось такий от колір Acid Green називається. Відмінно працює по щуці. Зараз вона зрізала, спробуємо її добрати.
І я, друзі, я бачив, як він вийшов і він ганяв за мальком. Я вивів приманку вгору, от, і він йшов за ним і атакував. Дивіться, який гарний пузатенький на наш Fatik Васіт Гріні. Шикарно, дивіться, який він красивий. Ну і як завжди, рибку ми відпускаємо, рибка ікряна, зараз весна, тому краще рибку не брати, якщо вона вам вже так сильно не потрібна. Я думаю, що ніхто не голодає, тому потрібно їх викидати, щоб вони гарно віднерестилися. І бачите, поводочок не завадив йому клюнути, тому зріз був щучки, я поставив поводок і рибка ловиться далі. Будемо шукати, може, більшу стайку окуня. От. Він отут, в принципі, ганяє, але трошки, мені здається, він пасивний. Є, хороша покльовочка. Навірно, окунь кабанчик. О, да, це такий гарбузик добрий. Дивіться, який. О-хо-хо-хо, це, напевно, сьогодні найкрупніший. Із такою покльовкою гарною. Дивіться, який. Дивіться, який гарбузик. О, красавець. Дуже гарний, дивіться, який гарний гарбузики. Дивіться, на який колір. Натуралочка така. З дуже гарною покльовкою. Треба сфотографувати, дуже красивий. І так, продовжуємо ловити. Окуня ми, звісно, такого гарненького от сюди в камишики відпустимо, щоб він трошечки відійшов. От. Вон там от видно, от під водою малька багато. І він тут стоїть. І є знову гарний окунь. Мені здається, я знайшов стайку. Стайку з гарними окунями. Оба знов гарний. Дивіться, який кабанчик. Можливо, зараз надьоргаємо десь їх в калюшку і зробимо гарну аватарочку. Дивіться. Знову гарбуз. Є. Знову гарбузики. Знайшов. Дивіться. Ох, який, дивіться. Це, ох, це які гарбузики. Оце не окуні, це гарбузи. Дивіться, такий кавунчик. Дивіться, який піщаний гарний кавунчик.
Є, є, є. Друзі, друзі, є. О, це гарний, це гарний. О, це кабан, це як його не упустить. Оцього я кабана і ждав. Ви подивіться на нього, на цього кабанюру. О, так. Ого, дивіться, який. Дивіться, да. Да, оце такого окуня я і чекав. І на що він? На Fatik 1.2. Я знав, що Fatik буде весняних окунів таких ковбасити. Зараз зробимо пару фото і будемо відпускати рибку. Фотосесію зробили, відцепляємо нашого гарненького окунчика. Гарно зажер, не можна відчепити. Отакий от окунідзе. Ух ти. Ух ти. О моє, дивіться, який кабан на Фатіка 1,2. Бульк пішов. Є, є, оце гарна була покльовочка. О, щось гарна риба, гарна. От хороший окунь знову. Знову хороший окунь. Трусить головою. А, щоб не. О, да, це кабан, це вже. Це дуже гарний. Дуже гарний кабанюра. Охо-хо-хо-хо, це вже, напевно, пів кіла. Так, треба спускатися. За ним треба спускатися. А, як? Ого, добре, що не втопився. Дивіться на цього кабана. Ви подивіться на цього ікряного кабана. Так, зараз вилізу. Опа. Опа, є. Отакий от. Отаких от окунів Fatik валить. Ну, не пів кілограма, 350 грамів трошки. Ну, гарний, гарний окунь. Зараз зробимо фото і будемо відпускати його. І отак от бачите, на Fatik 1,2 дюйма клюють отакі от кабани. З жадною покльовкою. О, стій, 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 окунідзе. Такі от батончики не можна отцепити. Відпускаємо рибку. От. Є покльовка, камера була вимкнена. О, щось хороша риба, хороша риба, це, мабуть, хороший окунь знову. Ох, не можу заводить. Ох ти що? Пручається як.
Да, це, напевно, гарний окунь. Знову, ох ти. Во, да, це супер кабан. Це, напевно, гарбуз. Гарбуз хороший. Дивіться, який він. Так, як це його знову взяти? Прийдеться знову спускатися. Надіємося, не втече. Так от сідаємо на сраку. Блін. Блін, це хороший півкіла окунь. Дивіться, який. О, бачу. Дивіться на цього кабана. Дивіться на цього кабанюру. Ну це вже хороших, уверених 400-500 грамів. Дивіться. Фатік біленький, прямо йому в шахту з такою гарною покльовкою. Клюнув, дивіться, який гарний окунідзе. Знову фото і будемо відпускати. І так, окуня сфотографували. У, палка впала. І так, окуня сфотографували, будемо відпускати. Потрібно відчепити. Звісно, зажер він знатно. Оба є. І дивіться, фатік 1.2 біленький. І дивіться на цього кабана, дивіться, в дві руки. В дві руки отакі от батони ловляться на фатіки. Дивіться, випускаємо рибку. Гарний батон. І тут у нас уже другий батон, напевно. Другий батончик. І так, натрапили на стайку окунів. Уже сірий паркує гарного окунідзика. Дивіться, які окуня. Дивіться, які. Дивіться на ці окуня. О, це, напевно, ще більший, да?
Ага.
Такий от.
Бас.
А ну, показуй баса.
А, хорош. Приманочку, пожалуйста.
Да, ну можна.
А.
Можна нам. Опа. В 16-му кольорі.
Аккуратненько.
Фатік 1.2. Ну, Фатік сьогодні роздає.
Мені фотку, пожалуйста.
Кльовка, знову окунь. О, це знову хороший, хороший окунь. Знову. Знову трусить башкою. Нашли стаю. І. Да, це він, це батонистий окунь. Ну, це трішечки менший, ніж були. От, дивіться. Дивіться, який окунь. Знову. Знову гарний.
Знову Fatik 1.2. Це, звісно, приманка топ по окуню. Сьогодні просто розриває. Дивіться, які окунчики. І так, у нас дуплетик. От. І приманка Fatik 1.2. От. Правда, різні кольори, але дивіться. От, буквально в один момент.
Результат той же.
Отакі от окунчики, дивіться, які батони. Викидаємо. Дивіться, рибка з ікрою, тому ми її викидаємо. Будемо шукати далі рибу. Так, є темний, є масло, є шартеска. О, оцей. Що там ще є? Є синій, є лох. На лоха я зловив хорошого.
На кстати, має клювати.
Є олівка це, є цей. М?
На джунбаг, наверное, має клювати теж.
Я зловив на джумбак.
Дякую.
Є. Є знову. І знову гарний окунь. І знову фатік в ділі. Ох, як трусить головою, як же це приятно. Приятно. Ну, мале, не такий вже великий, але дивіться на цього кабанчика. Кабанчики які, оба! Дивіться, які кабанчики. Бачите, який фатік? От. На фатіка. Такі кабанчики клюють. Опа. Сука. Оце була покльовочка. Хороша риба зійшла. Обідненько, звісно.
Мені там подобається.
Є. І так, хороша риба. Хороша риба. От. Оба, гарний, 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 гарний окунь. О, кабанястий. Знайшли знову стайку гарного окуня. Оба. Оба. От такі от батончики. Батончики. Цей раз спрацював KillerLip. От. Кілер ліпчик 1,4 дюйма. Теж гарно працює по батончиках таких. І так, зловили ще одного гарного кабанястого окуня. І рибку потрібно відпустити. О, хороший окуня. Кілерліпчик 1,4.
І так, у нас рибка. Сірий вдубасив хорошого окуня, напевно. Подивимось, що тут. О, да, це ми таких любимо батонів. Не запускай його в траву. На що ти його зловив?
Я його зловив. Ось на що я зловив.
Так, не бачив. Ага. Ну, понятно, да, конечно.
Видно? Зараз покажу ближче. Ось.
І так, сьогодні Fatik 1.2 роздає отакими кабанястими окунями.
Лайкос.
З усіх по лайкосу. І є знову рибка. Знову рибка. Не крупна, але... А може й крупненький окуньок. Знову. Опа. Іди сюди. О, ну такий невеличкий, але батончик. Дивіться, які ці окунці. О, бача. Піднімаємо, дивіться, який жирненький. Хопа. Красунчик. Такий от красунчик на кілер ліпа. О. І випускаємо зразу рибку. І так, у нас знову рибка. Невеличкий, але мордатенький окуньок. Такий от красавчик. Якраз виключилась камера і він клюнув. Кілер ліпчик добирає таких окуньків. І так, хотів би трошечки зупинитися на своїй снасті, так як в процесі риболовлі про неї не розказав. Паличка у мене ось така от виграна на змаганнях Aria Super UL TT Rods 60, вона йде до 2,5 грамів. От, ну, вона така форельового плана, м'яка. От, і класно ловити нею дрібного окунька, на що я розраховував. Але, як ви бачили в відео, рибалка получилась ну, дуже суперською, тому і паличка підійшла під дані умови класно. Котушка Daiwa Gekkabijin 2000, от, і шнурочок 0,15. Ну і фаворитом риболовлі Fatik 1,2 дюйма в різних кольорах. От, зробив сьогоднішню рибалку. Тому дякую, що додивилися до кінця. От, ставимо лайки, пишемо ваші коментарі. Сподобалось, не сподобалось, що додати. І ми обов'язково будемо над цим працювати. Є завершальна рибка. Це щучка маленька, дивіться яка. О, який щурочок. Шнурочок клюнув на фатіка. 1,2. Ох ти що, ти що, ти що, ти що, ти що, ти що, ти що? Як пручається.
Ага. Ну це капець. Запуталася. Опа, не можна очепити. Так. Отак от візьмемо її. От така от щучка. І телепортуємо її в воду. Неочікувано на завершення риболовлі.